Є багато людей, які приходять до Бога лише тому, що їм щось потрібно від Нього. Прориву, зцілення, вирішення якоїсь проблеми. А коли вони не отримують того, про що просили, вони усуваються, бентежаться, ображаються або зляться. Але Бог не просто засіб для виконання наших бажань. Він не наш слуга, Він Господь. І найбільше Він хоче не дати нам того, що ми хочемо, а привести нас до себе, тому що Він любить нас і хоче, щоб ми були з Ним вічно. Хіба це не дивно? Іноді боротьба, через яку ти проходиш, не є покаранням чи ознакою того, що Богу байдуже. Насправді це його милість. Тому що в цій болі, у цій тиші, у цьому глибокому місці смутку Бог приваблює тебе до моменту відчаю. Не для того, щоб ти здався, а для того, щоб твоє серце нарешті пом'якшало настільки, щоб подивитися вгору і покликати до нього не про щось, якісь речі, а просто до нього. Якщо ми продовжимо жити в стані розчарування тільки тому, що не отримуємо бажаного, ми пропустимо глибшу істину. Бог використовує нашу потребу, наше очікування, наші невідповідні молитви, щоб поставити нас віч-навіч з нашим істинним станом. І саме в цьому місці зламаності народжується справжнє покаяння. Не те, що просто каже «пробач», а те, що повертається, те, що здається, те, що говорить: Ісусе, я потребую тебе більше, ніж будь-чого іншого. Якщо ти дійсно хочеш зустрітися з ним, перестань вимірювати його любов тим, скільки він тобі дає. Почни дивитися на те, що він намагається розбудити в тобі. Мета ніколи не була відповіддю на твою молитву. Метою завжди був він. Отже, дорогий брате, ти шукаєш Бога таким, який він є, чи тільки того, що він може тобі дати? У моменти боротьби ти дозволяєш своєму серцю відчайдушно прагнути до нього, чи просто розчаровуєшся в ньому? Чи справді ти підкорив свою волю Ісусу, чи ти досі дотримуєшся своєї власної версії того, як має проходити життя? Переконайся, що твої наміри чисті перед Богом. Він бачить наші серця.